Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами знову економним меню, що можна приготувати сьогодні. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. І з самого початку я накришую капусточку. Це мені потрібно для борщу, також для начиночки для налисників. Після капусти я нарізаю цибулю невеличкими такими шматочками, буду також використовувати для засмажки. Частину капусти я відклала, а ось частину відправила на сковорідку разом із цибулькою. Це все буду підсмажувати на рослинній олії, підсолю, поперчу і відставлю в сторону, щоб вона у мене остила. Відправила я вже м'яско, яке знайшла. Тут у мене залишки різні, і реберця є, і свинячі вушка, ну загалом все те, що лежить в морозильній камері і не знаєш його куди подіти. Поки в мене вариться м'ясо, капуста та картопля, я роблю засмажку на борщ. Тут у мене цибулька та натертий буряк. Коли він підсмажиться, буду додавати до борщу. Ну, а тим часом я займуся бутербродами. Це дуже економні бутерброди, дуже смачні, класні, схожі чимось на деруни. Я ось почистила картоплю, натираю її на таку дрібну терку, можна натирати і на більшу, це не принципово, але мені більше подобається саме ось на невеличку таку частину терки. Ці бутерброди можете спробувати приготувати невелику кількість, якщо вам сподобається, то пізніше будете готувати більшу порцію. Загалом у натерту картоплю я відправляю два яйця, а також заморожений кріп, підсолюю це все, додаю чорний мелений перець і буду все ретельно перемішувати. Сюди також можна додати будь-який фарш, але так як у нас економне меню, то м'яса я сюди не додаю. До речі, ще сюди можна додати нарізану дуже дрібненько цибульку або чесничок, також дуже класно це все доповнить. Ну, а я тим часом намащую хлібчик ось таким чином, всю начиночку і розкладаю спочатку на дощечку, а пізніше буду це все обсмажувати. На розігріту сковорідку із рослинною олією відправляю свої бутерброди начиночкою донизу спочатку вони підсмажуються, а тоді з іншої сторони. Виходять вони дуже хрусткі і підходять до будь-якого супчику або борщу, так як у мене, тому спробуйте і не пошкодуєте. У мене вийшла ось така кількість і нам вистачило на два рази. Частенько готую саме ці бутерброди, коли потрібно максимально зекономити сімейний бюджет.
Ну і ось показую вам, що я приготувала. Це ось у мене борщик і гарячі смачненькі бутерброди. Ну, а наступне, що я буду готувати, це налисники на кефірі. Вже ділилась неодноразово цим рецептом на влоговому каналі, також на цьому, тому повторюватись не буду. Тут пропорції йдуть п'ятдесят на п'ятдесят, кефір і кип'яток. Також я туди додаю трішки солі, цукру, це все перемішую, додаю туди борошно. Зазвичай я туди не вбиваю яйця, але іноді буває, що вони в мене є в наявності і досить вони такі недорогі, тому іноді туди їх і додаю. Але якщо у вас яєць немає, то цей рецепт підходить навіть і без них. Коли всі рідкі інгредієнти я перемішала, починаю додавати частинами борошно. Зачасту я просто роблю все на око, нічого не відміряю, ну але рецептик загалом у мене на каналі є і з усіма грамовками та мілілітрами. Цього разу я робила все на око. В кінці приготування тіста я додала ще туди рослинну олію, так навчилася вже досить давно. І це дуже зручно, так як не потрібно змащувати постійно сковорідки, а олія є вже у самому тісті і вони ідеально відлипають від сковорідок. Смажу я налиснички відразу на двох сковорідках. Це ще в мене старе відео, тому тут стара у мене сковорідка для млинчиків. Ну, але ще в той період вона у мене ідеально справлялася зі своєю роботою, а пізніше вже я сковорідку цю замінила, так як млинці на ній почали пригорати. Як ви бачите на відео, поки в мене смажаться млинці, я також готую начинку, підливаю трішки олію. І ось, коли в мене начиночка готова, показую, скільки млинчиків у мене вийшло із однієї чашки кефіру та однієї чашки кип'ятку. Ось так виглядає начинка, її також не дуже багато, але зараз ми туди ще дещо будемо додавати. Відварила я декілька яєць курячих, натерла їх на терку. І ось так просто додала до капусти, все ретельно перемішую, нічого більше не додаю. І буду начиняти свої налиснички. Якщо у вас є твердий сир, можете його також сюди потерти, але в мене економне меню, повторюсь, і я сюди додавала тільки те, що в мене було в наявності. Сформувала я ось такі налиснички, це не вся кількість, тому що діти частину вже з'їли. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!